Штайнштейн і Луї Фрустау, Щука запускав. Я випускаю так чисто.
А бисером кто вышивал?
Я свои такие не носила.
Ты не понимаешь.
Ну да. Да, я говорю, таких прикольно, что Лиза отпечатана и не бьет их квадратиками. У меня такая есть святая Татьяна, містом все як має бути. Ось все, починається. Отак початок.
Счастливый путь. Може, щасливий путь? Ні, ні. Там история.
А потом у вас еще с мальчиком. О, так то вообще. Спасибо. Давай, давай.
Вот туда, блядь,
Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України і синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Мальчики, вот так, ни пальцы, ни разыта, вот сюда и ставим.
И рука у меня была этот, левая, она
Ну,
Ну я ж виділяюся, як атаман.
Приходилось, конечно, ездить. А сейчас нравится, что делать.
Пап, можешь, пожалуйста? Спасибо, что сегодня вообще пришла.
А вот сразу спросил, библиотечная, да? Да.
Прекрасная вещь. Такому издателю.
Нормальные книги же мы не выставляем, да? Тараса Бузина, который написал про Шевченко. Нехорошие вещи.
Я говорю,
Все на коммерциализацию, да.
Надо сначала делать, а потом продавать.
Нету? Не печать
Моей бабушки тоже.
Алло, там девочка наша, иди возьми.
Я нормально.
Возле расписания.
Щастя й добро, тільки вірю в Україну, бо співочий народ не вмирає. Переміниться світу будова і сягне у космічну глибину. Рідна мова моя, корова,
Але всі
єдина, одвічна радість і жура.
Приходите все в рейс.
Ну що ж, шановні студенти та викладачі, можете підходити до нас у хол.
І не зможе ніхто відібрати те, що ти зберегла у віках. Поки пісня звучить солов'їна, ще не строк
Доброго дня, шановні студенти та викладачі. Сьогодні з ініціативи студентського парламенту Херсонського державного університету проходить патріотична акція «День української вишиванки». Саме вона, вишиванка, об'єднує наш народ і вирізняє нас у всьому світі. Саме вишиванка у наших предків була не просто одягом, а й оберегом від негараздів, лихого ока і злих духів. І ми маємо шанувати наші традиції, пишатися, що ми українці. День проведення нашої акції також обумовлений тим, що зараз весь світ відзначає Шевченківські дні. І тут у холі проходить книжкова виставка, приурочена великому кобзареві нашого народу. Виставка вишитих робіт, зроблених студентами Херсонського державного університету, та виставка глечиків. Можете пройти, подивитися. І сьогодні музичне вітання підготувала Лісовська Олександра з факультету природознавства, здоров'я людини і туризму. Ваші гучні оплески.
Шляхом праведним святим, слава волі Україно, ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до мріяних зірок, шла крізь терна, шла крізь терна, ти людям сіяла добро, наче зерна, є на світі моя країна, де червона цвіте калина, волі ріки і полонини, Це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно. Ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила і джерела, чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина, ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Вітром віяних зірок, шла крізь терна, шла крізь терна, і засіяла добро, наче зерна, наче зерна, є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. Це моя Україна.
І ще один музичний подарунок від чарівних дівчат з вокального ансамблю «Україні», факультет психології, історії та соціології. Ваші оплески.
Не розповідай мені казок, всі вони з іншого життя. Краще ти приходь під вечір у садок, подивитись, як зірки з небес летять. Навіть розім'яне трава, якщо ти не скажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі-білі зорі до землі не злетять, а на Україні розквітають сади, то йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна. Не розповідай мені казок, вже у полі вітер заспівав. Я сама піду під вечір у садок, щоб ти лагідно мене поцілував. Навіть розів'яне трава, якщо ти не скажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі-білі зорі до землі не злетять, а на Україні розквітають сади, то йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна.
Да, дякую. І наостанок до вашої уваги музичне вітання від студентки факультету філології та журналістики Сивільської Олени. Зустрічайте!
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. На нашій Україні і зорі найрясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому саду. У саду калина, на ставку Пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. І співа пташина, як моя душа.
Друзі, я зараз попрошу трішки уваги. Зараз на цю нібито сцену. Зараз взагалі буде імпровізація, це не заплановано. Я прошу під ваші гучні оплески привітати студента нашого Херсонського державного університету, який прославив наш університет. Можливо, ви чули про цю людину. Це учасник «Україна має талант» Руденко Женя. Зараз буде просто імпровіз. Під ваші гучні оплески.
Привет, красиві девочки, красиві мальчики. На жаль, у нас немає музона, а ви можете мені, ну так, підіграти, що ви типа такі класні, будете музикантами. Просто потрібно аплодувати тільки так чітко. Давайте виберемо ритм, давайте нехай буде такий. Ні-ні-ні, не так. Пау. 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 О, а ну-ну-ну, дай. О, дуже класний, давайте. Продовжуйте, продовжуйте. Хоча я сьогодні не у вишиванці, але вона в мене висить, і коли я їм сніданки, у мене на кухні висить дуже одяг модний, і завжди буде модним одяг народний. Красиві костюми, красиві хлопчики, дівчата. Я радий, що у вас сьогодні посмішок багато. Дуже-дуже багато гарних тут дівчат. Це одне з визначніших свят. Тарас Шевченко був дуже главним мужиком. І він ще коли був пацаном, теж був дуже прикольним, бо він українець класний, я дуже гарний і класний, прекрасний, пробачте, пробачте, не буду говорити таких слів. Я ніколи, коротше, репчика читати не вмів. Я радий, що вас тут дуже багато, і радий сьогодні вас зі святом привітати.
Давайте ще раз поаплодуємо. Руденко Женя.
Ви супер, люблю вас, дякую.
Ну і наш святковий концерт закінчився, але ми, наш патріотичний дух не знає меж. Пишайтесь, що ми українці, пам'ятайте, що ми найкращі. Всім дякую за увагу, всім зі святом!
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, вересневий спів, а вранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Її нестримні до вподоби музика весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знов ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, і весна, спокою не зна, ніжна чарівна, дівчина весна, дівчина приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба.
Мене водило безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплились, як мамине життя, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите.